Зі стовідсотковою впевненістю можу сказати, що це найсмачніше, що можна приготувати з перців та баклажанів. Два великих баклажани нарізаю слайсами, викладаю на деко, покрите пергаментом. Сюди ж викладаю два болгарських перці. Баклажан посипаю сіллю, перцем, гранульованим чесником та змащую олією. Відправляю у розігріту духовку випікатись при температурі двісті градусів сорок хвилин. Готові овочі викладаю у велику посудину та накриваю харчовою плівкою. Тримаю так десять хвилин. Згодом з перців та баклажанів знімаю шкірку. Це робиться дуже легко та швидко. Та нарізаю довгою широкою соломкою. Запікаючи овочі, ми зберігаємо максимум користі та отримуємо насичений природній смак. Для печених овочів готую заправку, яка складається з трьох зубчиків чеснику, кропу, соєвого соусу, оливкової олії, діжонської гірчиці. Всі пропорції напишу в описі. Готову заправку переміщую до овочів, ретельно перемішую та найсмачніша закуска готова. Чудово смакує з хрусткою грінкою.